Слава Богові, дорогі в Христі браття та сестри! Так часто задають питання: «Отче, а ми з чоловіком не підходимо один одному. Ми зрозуміли, що ми зовсім різні за характером. Ми як не будуємо свою родину, а нічого не виходить. Можливо, хтось навів порчу на нашу родину. Ой, що робити? А може, нам краще поодинці жити?» І так далі, і тому подібне. Дорогі браття та сестри, відповідь дуже і дуже проста. Подивімось на життя святих, подивімось на життя апостолів. Життя кожного, хто слідує за Господом, буде сповнене повних випробувань. І ми ці випробування маємо проходити гідно, в вірі з Господом нашим Ісусом Христом. Ніхто не може на християнина навести ніякої порчі, якщо ми живемо з Богом, якщо ми в родині зранку та ввечері молимось, якщо ми перебуваємо в Божому Слові, якщо ми в неділю йдемо до храму, перебуваємо молитовно на Божественній літургії, сповідаємось та причащаємось тіла та крові Господньої, жодне прокляття, жодна порча, вона не здатна перемогти нас. Бо той, хто живе в нас, той більше за всяку порчу, більше за всяку ворожу нечестиву силу. І ми маємо це розуміти. Також повернемось до того, а ми не підходимо один одному. Знаєте, апостоли були також дуже різними, але вони були разом, разом з Господом. Що нас об'єднує? Чоловіка та жінку, а чоловіка та жінку об'єднує Христос. І коли Христос буде посеред нас, коли ми будемо перебувати в молитві, в Божому Слові і так далі, і тому подібне, жити духовним життям, то ми побачимо з часом, що не такий поганий в мене чоловік, а навпаки, якого прекрасного чоловіка дарував мені Господь. А не така погана в мене дружина, яку прекрасну дружину мені Господь дарував, і іншої мені не потрібно. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.